Початок Ніагарського водопаду. Це як днем він виглядає. Навіть ранок, зараз ранок. Вчора я знімала ввечері, а зараз теж не, не дуже-дуже гарний, красивий вид, дуже мощний водоспад. Він тут починається і ось там закінчується. А з тої сторони, це я вже казала вчора, Канада. І оцей справа таке будівля, це ресторан. Там, кажуть, дуже гарний вид з того ресторану. Але, на жаль, цього разу я це не побачу. Син мені сказав, що я можу з грін-картою поїхати на ту сторону. Але я не взяла грін-карту з собою. Ми не розраховували їхати, на жаль. Так що ось така краса. Показую ось таку красу. Ранок третього жовтня.
So once again, on these two waterfalls, it's seventy-six thousand gallons per second going over. And it's ten times that over at the Horseshoe Falls. seven hundred these two countries like to measure in um, ten thousand cubic feet per second and a hundred thousand. Now,
Я можу тут сидіти цілий день або ходити поряд і дивитись на цей краєвид такий чудовий. Мене вода заспокоює. Я відновлююсь біля води. Я можу тут сидіти, але ми зараз поїдемо на катері під водопадом, водоспадом. Ми будемо повністю мокрі. <laughs> Але я маю пончо від дощу і хороші кросівки, які не промокають. Так що надіюсь, що тільки джинси в мене пострадають, <laughs> будуть мокрі, але я маю запасні. Так що ось так гарно тут. Мені дуже подобається і ввечері, і днем, вранці. От я вчора ввечері не бачила той дальній водоспад. Воно підсвічилося, нічого не було видно, а зараз видно.
Còn cái tàu nó đi tới đâu?
Це міст на Канаду. Можна перейти, переїхати зі сторони США до Канади або пішки прогулятись. Якби було, було громадянство або грін-карта з собою, то можна було, а так ні. Цей катер відправляється. Нам потрібно почекати десять хвилин, так сказала моя супутниця. Ми трошки спізнились, ну я кругом знімала відео, фотографувала, вона теж. Ну нічого, тут кожні п'ятнадцять хвилин відправляються катери. Катери. Так що вже тут <laughs> є вода. Це буде дуже цікавий experience. Всі рожеві, рожеві. Я взяла свій синій, але зверху наділа рожевий, щоб була, як всі. <laughs> Одні повертаються, другі відправляються. Ой, тут такий вітер сильний. Ой.
Ой, прямо з носа сніг. Так сьогодні ще теплий день, обіцяють двадцять два, але не жарко. Ой, мабуть, я достану GoPro, що телефон не впав в воду. Ой, яка краса! Це дуже цікаво. Ми повністю мокрі, але дуже щасливі. Це просто клас. Покупатися у водопаді. Ми всі мокрі, але щасливі. Це було круто. Ці люди чекають на наступну поїздку. Наша поїздка тривала двадцять хвилин. Це було дуже круто.